Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWatch. Дякую за ваші вподобайки до попереднього відео. Завдяки ним ми стабільно донатимо кожного дня на різні збори Збройних сил України. Для вас нічого складного, просто тиснути лайк, все інше робимо ми. Ну а тепер до випуску. І сьогодні будемо дивитись на Хамільтон. Ви там, може, затримали подих і думаєте, що це буде Boulton Death Stranding? Ну і не вгадали. Ця лімітка Boulton ще не приїжджала і навряд чи приїде в Україну. Але раптом це диво станеться, ми обов'язково зробимо огляд. А сьогодні подивимось нові кольори Hamilton Jazzmaster, свіженьких новинок двадцять п'ятого року. Hamilton Jazzmaster – це не перша моя асоціація з Хамільтоном. Можливо, через те, що я люблю трохи занурюватись в історію чи розкопувати бекграунд певних моделей. А це все-таки про філди чи про пілоти, або ту ж Вентуру чи American Classic, в якій зібрані деякі історичні дизайни. Hamilton Jazzmaster відносно нова колекція, проте на сайті Hamilton є такий досить дебелий хронограф Lord Hamilton Jazzmaster Auto. І в описі до нього Hamilton стверджує, що була реальна модель тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Lord Hamilton Jazzmaster, яка і була прабатьком сучасної серії. Я спробувала пошукати щось про цей годинник, але, на жаль, нічого не знайшла. Зараз в Jazzmaster є багато різних варіацій: трьохстрілочники, хронографи, скелетони, механіка або кварц, жіночі й чоловічі моделі. Більш того, нещодавно з'явилась і нова, більш спортивна серія Performer Auto всередині колекції. Проте, мені здається, все одно кістяк – це більш дресові варіанти Jazzmaster, особливо моделі напівскелетони. Це така моя підводка до того, що саме скелетони Jazzmaster ми й будемо дивитись. Насправді, на початку року Хамільтон представив декілька нових джазів. Наприклад, із вже відомим зеленим циферблатом, який раніше був доступний у розмірі сорок міліметрів, але тепер в більшому розмірі сорок два. Ну, тут чого дивного, колір той самий, розмір сорок два також вже був. А от сьогодні ми подивимось варіанти Midnight Blue, і це все-таки щось новеньке. Нові моделі Midnight Blue доступні в двох розмірах корпусу – сорок два міліметри або тридцять шість. Більша версія має товщину одинадцять і п'ять міліметрів, менша десять міліметрів. Яку б версію ви не вибрали, кожна з них має чудово виконаний сталевий корпус, в якому поєднали поліровані поверхні на ранті та бічних сторонах корпусу і контрастні акуратно шліфовані вушка. Самі вушка ніби трохи підіймаються по боках корпусу, створюючи більш структурний елемент. В результаті корпус ніби виглядає звичним, але при уважному погляді можна побачити непоганий рівень майстерності та уваги до деталей. Це легко можна побачити, якщо, наприклад, порівняти філди Хамільтон та Джазмастер. Але ж справа тут все-таки в особливому циферблаті, який джазмастери ще не бачили. Midnight Blue має циферблат насиченого синього кольору з дрібними вкрапленнями золотого. Нагадує нічне небо, вкрите зірками, десь на краю землі, де немає освітлення.
Або в Україні, коли блекаут. Насправді, це також трохи нагадує авантюрин, різновид кварца зі включеннями залізної слюди. В годинниковій індустрії можна час від часу зустріти авантюринові циферблати. Наприклад, Audemars Piguet Code одинадцять п'ятдесят дев'ять з авантюрином зеленого кольору. Або був ще реліз Omega Speedmaster Chrono Chime в корпусі з золотого сплаву Sedna Gold з хвилинним репетиром. Хоча сам матеріал не дуже дорогий, проте всі релізи, які я знайшла, мають косючу ціну. Проте в будь-якому випадку циферблат Hamilton, як вони самі пишуть на сайті, надихався авантюрином, але зроблений не з нього. Скоріш за все, це просто покриття, але деталей бренд не розкриває. В будь-якому випадку виглядає доволі цікаво і точно виділяється з-поміж стандартних кольорів та ефектів. Розсип зірок переривають акуратно виконані вирізи. До речі, зверніть увагу, що вони мають рамки в кольорі рожевого золота, які гармонують з накладеними клиновидними мітками, написом Hamilton Automatic та стрілками. Попри доволі елегантний та далекий від спорту дизайн, стрілки мають люм. Цей практичний нюанс забезпечить читабельність годинника не тільки вдень, а й вночі чи просто при поганому освітленні. Скелетонований циферблат під сапфіровим склом відкриває механічний калібр Hamilton ейч десять із запасом ходу вісімдесят годин. Це досить зручно, особливо якщо у вас в колекції багато годинників і вам ліньки заводити їх чи коригувати час кожного разу. Механізм має пружину балансу з Nivachron. Мені здається, переважна більшість годинників Swatch Group вже використовує цей титановий сплав. І це великий плюс, тому що Nivachron забезпечує вищу стійкість до впливу магнітних полів та температурних коливань. А це означає, що ваш годинник матиме більш стабільну точність, що, погодьтесь, дуже приємно. Механізм видно і крізь вирізи циферблата, і там, до речі, можна побачити перлаж, і крізь прозору задню кришку. Декор досить простий, з написом Hamilton та вирізаним в металі лого. Водозахист годинників п'ятдесят метрів. Золота середина між абсолютною базою в тридцять метрів та гарними сто метрами. Моделі комплектуються п'ятиланковими сталевими браслетами з застібкою метеликом або шкіряними ремінцями темно-синього кольору з класичною пряжкою та системою швидкої заміни. Для більших годинників ширина між вушками двадцять два міліметри, для менших вісімнадцять. Поки світ котиться в абсолютну невідомість, в годинниковому світі зберігається, може, і не тренд, але цікавість до чогось на кшталт dress watch чи класики. Можливо, це пов'язано з певною ностальгією. Чи може люди хочуть виглядати дуже стильно в бункері у випадку ядерної війни? Це я, звісно, трохи перебільшую, але, чесно кажучи, живучи в Україні вже понад три роки повномасштабної війни, я особисто нічому не здивуюсь. Тому, якщо вам подобається більш класичний чи дресовий стиль, однозначно рекомендую звернути увагу на Hamilton Jazzmaster загалом. Можливо, декому цей блискучий синій здасться дуже ризикованим. Проте, коли як не зараз купувати щось яскраве та нетривіальне. Всі лінки, як завжди, залишаємо в описі до відео. І не забувайте залишити вподобайку до цього випуску. Па-па!